Будинок по вулиці Енеїди, тридцять. Тут за програмою співфінансування відновили систему опалення.
Жителі задоволені вже давненько. Ми вже третю програму робимо. <laughs> Перша була вода, друга ліфти і третя система опалення.
Міська програма співфінансування поширюється на багатоквартирні будинки, які експлуатуються понад десять років. В її межах жителям достатньо зібрати двадцять п'ять відсотків від вартості робіт, інші сімдесят п'ять відсотків сплатять з міського бюджету.
Всі аварійні ситуації були усунені. Голова О С Б Б та мешканці багатоквартирного будинку дуже задоволені роботою міської ради, що усунули цю аварійну ситуацію, яка у них була вже багато років.
Зараз по місту проходять різні ремонти у ста сімдесяти трьох будинках. Також Святослав Ткаченко перевірив підготовку нового укриття за адресою Гоголя, чотирнадцять А.
В первую очередь э, нужно сделать аварийное освещение для безопасности. А вторая – это, естественно, сделать э, кабинки для санузлов. И третье – это сделать отделку стен для безопасности детей, ну и взрослых.
Роботи планують завершити до осені. Першочергова мета – безпека містян та учнів музичної школи, які вже скоро розпочнуть свої заняття.
Я поспілкувався з підрядником, який буде виконувати роботи в даному багатоквартирному будинку. Він підтвердив, що дане первинне укриття, воно підходить під всі норми чинного законодавства для того, щоб його використовувати як первинне укриття.
Наразі по місту триває відновлення одинадцяти укриттів в будинках О С Б Б.